В Росії зараз на всіх помийках розповідають, що начебто готувалися замахи на пропагандисток Симоньян і Собчак, які організувала Служба безпеки України на території Р Ф. І ви, мабуть, одразу подумали, що не варто тратити час на цих двох істот і розбиратися, хто там на них що готував і чи готував взагалі. Але дайте мені можливість розповісти вам щось цікаве і додивіться відео до кінця. Що ж, давайте поглянемо за лаштунки цієї театральної постановки. По-перше, дивний набір цілей для такої складної операції на території ворога. Навіщо С Б У ризикувати заради ліквідації телевізійних говорунів, якщо справжня мета – це їх господарі? Та й взагалі на Росії досі ще багато легкозаймистих складів і нафтобаз. Ось перша причина, яка наводить на думку, що це спектакль, який організували ФСБшники. По-друге, там, де пропаганді потрібно максимально звернути увагу ватного глядача, там завжди звучать наративи про український неофашизм і тому подібне.
Как именно парни планировали ликвидировать Симоньян и Собчак, неизвестно, но на оперативном видео помимо листовки с надписью на украинском языке фигурируют книги о Гитлере, резиновые дубинки, наручники и ножи.
Знайшли книги про Гітлера у злочинців, які хотіли вбити російських пропагандистів. Неймовірне співпадіння. А в якості панчлайну на лідера цієї банди одягнули футболку із надписом німецькою мовою «Зброя С С. Світовий тур».
Сначала нам предложили э, поджигать релейные шкафы. После э, нам предложили заказное убийство Маргариты Симоньян и Ксении Собчак.
По-третє, Симоньян повністю пропала із медіапростору, поки Пригожин бавився у революціонера зі своїм походом на Москву. Впевнений, що вона хотіла пересидіти збройний заколот і пристати на бік того, хто вийде переможцем. І хоч під Путіним тоді захитався трон, але старий чекіст ще якось втримався на ньому. Тому Марго в терміновому порядку почала доводити свою важливість перед бункерним, щоб не сидіти в сусідній камері із Суровікіним.
Я просто хочу напомнить, что юридические нормы – это не заповеди Христовы.
А отже, легенда про замах на життя під кураторством українських спецслужб – це саме те, що треба. По-четверте, ФСБшники навмисне вибрали двох рупорів Кремля із дещо різними поглядами на розв'язану Росією війну. З одного боку, Симоняниха, яка збиралася перемогти Україну за два дні ще до повномасштабного вторгнення.
В горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи?
З іншого боку, Собчак, яка практикує механізм лагідної пропаганди, метод, який так любили кагебісти ще за часів Совка. Цих двох мадам різна аудиторія, і легенда про спланований Україною замах на них дозволить Кремлю маніпулювати набагато більшою частиною пролетаріату. По-п'яте, і це, на мою думку, основна причина цього тупого фарсу, це відвести увагу від бунтів в російській армії, а також від розборок всередині вищого військового керівництва. Цей прийом російська пропаганда завжди використовує тоді, коли в народі росте невдоволення. А те, що їх інформаційний простір забитий новинами про замах на С С тандем, тобто на Симоньян Собчак, дає чітко зрозуміти, що Кремль переходить у стадію відчаю. Путін просто мусить дати бодай якусь перемогу своєму народу, який тупо здичавів від ненависті до України. І феєрична операція Ф С Б – це просто-напросто заспокійлива пігулка для російської біомаси. Правда, пігулка виявилася звичайним плацебо. Реакція української влади з цього приводу заслуговує похвали. Михайло Подоляк лаконічно поділив на нуль весь Пафос важливості цих двох росіянок і культурно видав базу. Для чого я присвятив цей випуск двом російським пропагандюкам, смерть яких не змінить подій на фронті? Тому що топові пропагандисти – це обличчя влади. Саме вони транслюють те, що Кремль хоче вбити в голови росіян. І якщо доводиться показувати виставу про те, як ФСБшники оперативно запобігли замаху на життя наближених до Путіна людей, то значить перші радикальні дзвіночки невдоволення всередині народу вже прозвучали. Отже, особисто я ставлюся до цієї клоунади як до репетицій, але сама прем'єра спектаклю вже не за горами. Буде багатосерійне турне по всій Московії. Народ, якого пропагандисти накачали ненавистю, готовий рвати і вбивати. Тому кремлівським говорунам навіть не варто звинувачувати СБУ у вигаданих замахах на життя, бо причинно-наслідковий механізм вже у дії. А ми, українці, будемо лише споглядати. Бо що? Правильно, нас там нет. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео. Далі буде.